Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито жінці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито жінці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито за селом, хороші гості за столом. Зелене є жито за селом, хороші гості за столом. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито ще й овес, за столом зібрався рід увесь.
Доброго здоров'я, вельмишановна всеукраїнська громадо! Започатковуючи нашу жіночу передачу, ми мали на меті хоча б частково повернути борг нашій жінці-матері, яка у всі століття долала свій тяжкий, трагічний шлях, несла важенний хрест земного буття, яка була і берегинею, і мироносицею, і Фемідою, і Мадонною, і Богородицею, і Святою Покровою, і Варварою Великомученицею. І хоча б частково якоюсь мірою допомогти їй вийти на ту дорогу, яку вона заслуговує. Адже у всі наші трагічні століття жінка була берегинею роду нашого, вогнища нашого. Нашу сьогоднішню передачу злетілися жінки з усіх усюд, з усіх кінців України, бо ми, жінки, включилися сьогодні і в святу, і в буденну роботу. Жінка сьогодні і політик, жінка сьогодні і миротворець, і громадський діяч, вона зцілителька. Ви бачили, як жінки зайшли з хлібом, з сіллю і з тими нашими одвічними символами, які, які були оберегом нашої духовності, нашого життя, нашої хати.
І не забули ми з собою захопити і старовинну підкову, яка благословила наш поріг для того, щоб все лихе залишити по той бік хати, а з добром увійти у нашу світлицю. Ви розумієте, що ми цю підкову не знайшли на Хрещатику, а, звичайно, на якійсь розлогій українській стежці. Вона добре бита копитами кінськими і на вітрах побувала, і дощем теж помочена, і морозом. Тому нам буде щастити. А разом із нами, мабуть, і вам. Комусь пощастить сьогодні, комусь завтра. А нам хочеться з добром вступити у нашу світлицю і приходити з цим добрим словом і щирим серцем щовечора у ваш дім, як порадники, як помічники.
За давнім українським звичаєм занесли ми до нашої хати ще й такі чудові потрібні господарці речі. Сіль здавна цінувалася дуже високо, тому посівають сіллю хату, щоб вона була ознакою добробуту, щастя і багатства. А цукром посівають хату, щоби осідалося і солодко жилося щастя у хаті. А маковими зернятками посівають хату, щоби злий дух або відьма більш ніякої роботи не мали в хаті, тільки вічно збирали макові зернятка. А ось мід. Мід заносимо для того, щоби гостей приймалося солодко і гостинно, цілющим даром української землі.
Також традицією було господині заносити і господареві, коли входили до хати, всі здобутки, які здобули за цілий рік. Звичайно, кошечки плели з лози, з гарного деревця такого. Також в кошечок клалися всі речі, які символізували добробут хати. Був чесничок, була цибулька, було яблучко, був хлібчик, була ковбаска, були яблучка. Переважно клалися речі, які дарувала нам осінь.
Вчора в батьківській хаті ми поставили з вечора глечичок, щоб сюди сховався добрий дух. Вночі він сюди сховався, і ми його принесли для того, щоб оберігав він нашу світлицю. Зараз відкриємо, і нехай витає він завжди у нашій хаті.
А я вношу до хати подушку і ставлю на покутті, щоб у нас добро так всідалося легко, як пір'я на підлогу, і щоб, і щоб голова в нас не боліла у новій хаті.
І не забули ми, звичайно, запалити нашу свічку. Бо є повір'я, коли загорається її вогник, то душі померлих людей нас оберігають і приходять до нас на розмову. Добре, що це в нас громична свічка, яка є посвячена на Стрітення і буде нашу світлицю охороняти і від грому, і від дощу, і від злих духів. На Полтавщині кажуть, що це є символ щастя домашнього. На Поділлі вважається, що це символ є сонця. Ну, нехай буде сонячно і щасливо у нашій світлиці.
Добре, що ми починаємо свою передачу весною, бо весною відбувається відродження природи, оживає все в природі, цвіте.
І ми плекаємо надії, що відродиться наша духовна культура, наші народні, багатовікові, прекрасні народні традиції, звичаї, обряди, що ми з вами в кожній сім'ї, в кожному селі, місті, містах багатьох нашої великої України будемо святкувати і веснянки, Великдень, зелені свята, Петрівки, купальські свята, жнивні обряди будемо дотримуватись, як дотримувались наші предки, щоб у нас завжди був хліб і до хліба. Будемо справляти восени вечорниці, щоб наші молоді дівчата і хлопці любилися, утворювали нові сім'ї, одружувалися. Будемо щедрувати і колядувати, щоб щедро родили наші ниви, щоб плекалася в нашому новому вже суспільстві наша давня народня пісня. І, певно, це відродження має відбутися із най... одного з найстаріших, найдавніших і найпрекрасніших жанрів народної творчості – це колискова пісня матері. Бо в колисковій пісні перелиті ті найпотаємніші думи матері, які вона передає своїй дитині. Бо щоб спало й щастя мало. Оце те, що думає мати і коли співає колискову пісню своїй дочці чи сину. І тільки та дитина, яка виростає під спів колискової пісні, виросте духовно багатою, щедрою, бо у пісні цій закладено всі ті витоки народної моралі і народного духу, духовності людини. І геній Шевченка теж народився з колискової пісні. І ці давні традиції ми повинні з вами зберегти.
Таїн від природи знали наші предки немало, передбачали з прикмет погоду, замовляли вітер і воду. Гай вони шанували як диво, диво, в якому вродливо, а в небі зірки назвали хліборобськими іменнями, мов орали там, боронували, сіяли зерно жменями. А щоб любов і злагода була у хаті, поклонялися вони богині Ладі.
Спи, дитиночко кохана, баю, люлі бай, а ти місяцю до рана в колисоньку сяй.
Вода, водиця, водиця, ульяниця, ти очищаєш гори, каміння, луги, береги, обмий, обчисть душу Марії, осякого скудства, паскудства, осякої напасті.
Хай береже тебе це зіллячко, дитиночко моя, від нечистої пороків навіювання.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати.
Дійсно, я як медик, як дитячий лікар, хотіла б додати, що колискова пісня – це не тільки музичний жанр, наш традиційний. Колискова пісня – це є надзвичайний інтимний зв'язок матері з дитиною. І коли мати співає дитині колискову пісню, то це має надзвичайний вплив і на здоров'я дитини, котра розвивається. Колискова пісня – це не просто гармонія звуку, це не просто мелодія, це не просто голос матері. Колискова пісня – це інтимний зв'язок, вихід на контакт матері з дитиною. Адже коли мати співає свою колискову, Вона забуває про все. Вона забуває про ті турботи, які вона мала протягом дня. Вона забуває про ті, можливо, якісь проблеми, які приходилося їй переживати. Вона повністю віддається дивовижному світові єднання матері з дитиною. Тому колискова пісня, вона має надзвичайний вплив на здоров'я дитини.
Зорислава Антонівна, але ще було б дуже добре, якби нас чули сьогодні всі мами і бабусі, і щоб старше покоління передало ці традиції молодшому. Щира народна колискова пісня надихала багатьох поетів. І зараз ви почуєте колискову пісню на слова Миколи Вінграновського, виконає Зоя Слободян.
До речі, це її власна пісня, вона написала музику до неї.
Цю пісню я присвятила своїй донечці. Ще імені твого не знають солов'ї, ще імені твого не чули квіти. І літа, і літа, і літечка твої тобі не поспішають прилетіти. Білі льолі люлі, спатоньки, спатулі, тато, мама, тато, мама, колисали, колисало небо білу хмару, колисало море хвилю кару.
Я думаю, що ось сидить моя молода колега Неля Красівська. Я гадаю, що вона, як дільничний лікар-педіатр, може теж сказати, яка є різниця між дітьми, котрі виростають з піснями в хаті, і між тими, які, на жаль, не можуть їх слухати.
Я працюю недовго, працюю всього лишеньки другий рік дільничним педіатром. В прекрасному місті, в Кам'янці-Подільському, де є також гарні люди. Із досвіду своєї роботи я можу сказати, прекрасні діти, які ростуть у сім'ї, де мати віддає свою душу дитині з перших кроків цієї дитини, з перших подихів на цій землі, віддає їй душу у пісні, у тій же колисковій. Ті діти не те, що вони, от ми кажемо, в майбутньому виростуть прекрасними людьми, вони ото зараз уже, вони набагато спокійніші, по-перше. Багато матерів зараз нарікають на те, що їхні діти страшенно знервовані, схвильовані, неспокійно себе ведуть, неспокійно сплять.
Але, по-моєму, кращого засобу, ніж заспокоїти дитину, ніж е, принести до хати, принести до колиски тієї дитини колискову, кращого засобу знайти неможливо і не треба видумувати нічого штучного. То природою так дано, то так е, Богом дано нам, і забувати те, і нищити в пам'яті навіть ті традиції, ті пісні, те все, то то навіть гріх великий, я вважаю. І не треба бути не знати яким, і не знати яким розумним, не знати де що шукати, щоб е, прийти до дитини сьогодні ж увечері і заспівати їй колискову. І завтра вам та дитина відповість, відповість обов'язково, відповість усмішкою взамін того, що вчора вона нервувалася в цю хвилину, відповість спокійною поведінкою, гарною поведінкою серед людей. А це для матері таке велике значення має. Колискова пісня – то один із перших, можливо, моментів е, у такому нелегкому процесі виховання, становлення дитини у матері на руках. Багато, багато далі йдуть таких
Народних способів виховання.
дуже, дуже спо, і способів, і дуже таких хвилюючих моментів, таке як купання дитини, купіль дитини. Коли мати бере ту дитинку на руки, як вона хвилюється, як вона вкладає всю душу, і сама та купіль, яку вона готує для дитини, це теж вкладена душа матері усе те.
От саме, Неля, я перепрошую, народ був дуже мудрий, багато мудріший, ніж ми з вами всі сьогодні, тому що з першої купелі він дбав, він вірив про те, що купіль – це доля людини. І з цією водою поводились дуже мудро. Її ніколи не виливали на стежку, щоб злі люди, зле, лихі люди не походили по цій долі, але лили під солодку яблуньку, щоб дитина росла добра, під дубочок, щоб міцною. І обов'язково в купіль клали трави, зілля. Людина була дуже тісно з'єднана з природою. І ми втратили, може, найдорожче в вихованні людини.
Так.
З купелю починається от та мудрість народна, де кладеться любисток в купіль, щоб дівчата любили до хлопчика, щоб хлопці любили дівчат. А ось на Поділлі був такий звичай, коли зацвітала перша квітка півонії, то мати стерегла її, щоб зірвати і скупати свою дитину в першій квітці, щоб вона була гарна, щаслива.
Щоб міцний був.
І те, що купіль мав вплив на долю дальшу, на щастя дитини, людини, то відбито в багатьох народних піснях.
Щасливі діти, що живуть в такій прекрасній сім'ї. А давайте сьогодні з вами торкнемося такої дуже болючої теми, коли люди зрікаються не тільки духу й землі, а й власних рідних дітей.
Не можна без зворушення, без здригання душі і серця говорити про цю тему. Ми маємо сорок три будинки дитини на Україні і більше ніж сімдесят дитячих будинків, де діти вже в такому віці, коли вони вже ходять в школу. На Україні зараз чотири тисячі шістсот дітей виховується у будинках дитини. І яким би теплом там персонал їх не зігрівав, як би не хотів віддати їм частку свого серця, який би не був догляд за тими дітьми, вони не мають найголовнішого, вони не мають материнської ласки, материнського тепла.
Зорислава,
Так, і чи наша е, зустріч сьогодні не є тим малесеньким прообразом тих колишніх сходин жінок, які приходили на свої світлини, на вечорниці, і кожна ділилася чимось своїм набутим, і горем, і радістю. І, може, це було тому, що ми вже відчували, що ми маємо освічених окремих особистостей у нашому народі, окремих світил, гетьманів, але ми не мали е, високоосвіченого цілого народу. І десь сьогодні та проблема теж нас хвилює, і вирішуючи її, чи не варто би пошанувати працю такого славного товариства на Україні, як е, товариство «Союз Українок». Е, сьогодні в нашій програмі беруть участь союзянки. Я хочу зауважити, що говорячи про них як про союзянок, ми вкладаємо в це слово зміст той первісний, давній, бо сьогодні можна дуже багатогранно це слово розуміти. Це є члени товариства Союзу Українок, який має своє коріння і походження. Правда ж? Прошу, Галю, розкажіть нам трошечки з історії.
Якщо розпочинати про історію творення Союзу Українок, то перш за все про рік народження товариства.
Так.
тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, місто Львів. Започаткувався Союз Українок на основі уже поширених, багаточисленних жіночих товариств. І тільки в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році обрали своєю назвою Союз Українок.
Але, напевно, той Союз Українок має свої коріння, як казала добродійка е, Катруся, е, далеко первісний, бо е, в нас були такі постаті, як наша казкова легенда, наша, е, наша княгиня Либідь.
Чи хоча б з часів Київської Русі знамениті дочки Ярослава Мудрого, власне, світ пізнавав по них нашу історію, тому що Анна Ярославівна, вона була княгинею Франції і дуже багато робила для того, щоб пізнали, хто такі нація українці. А Єлизавета Ярославна була королевою Норвегії і теж чимало робила для того, щоб світ зрозумів і душу, і історію українців. Ми маємо знамениту княгиню Ольгу, є образ якої і ім'я піднесено до рангу святої княгині і жінки. Ну а вже далі, ну, забути про Ярославну чи козацькі часи, і їхні, і до часи, ми кажемо, давніші від нас.
А часи козацькі, часи козацькі, Маруся Чурай, Богуслав.
А якщо ближче сюди до нашої епохи, то вже і відомі письменниці, і художниці, і наші жінки-вчені, представниці науки, або ті, хто безпосередньо вже займався організацією Союзу українок, Наталія Кобринська, багато імен, Олена Пчілка, Леся Українка, ще пригадайте мені, Ольга Дучимінська, так, так.
Ольга Дучимінська.
Дійсно чудове сузір'я імен жіночих викохала наша українська земля. І по праву до того сузір'я чудово можемо назвати, віднести і наших сучасниць, про яких і піде зараз мова. Отже, Союз українок, об'єднавши зусилля усіх жінок України, горнули до себе всіх людей, і молодь, і дітей, і, зокрема, особливою опікою вони нагороджували просту селянку, жінку-селянку, котрій несли освіту, всесторонній розвиток. І, зокрема, великою силою було слово друковане. Вчити селянок читати і знайомитися з подіями світу, нести їй інформацію, котра би підносила її до рівня жінки, українки, тої прекрасної квіточки у суцвітті, прекрасному суцвітті світового жіноцтва. І ось таким, чи, таким друкованим часописом були і газети жіночі, і журнали. І найпопулярнішим журналом була «Наша хата». І ось я попрошу свою союзянку Аничку розповісти про цей журнал.
Я би дуже коротко хотіла розповісти про той журнал, який виходив в тридцятих роках у Львові. Дуже гарний журнал «Нова хата». У цьому журналі були крої, не тільки поради для жінок, для домашнього вжитку, а були також, друкувалася історія України, також короткі вісті про жінок, українок в межах України і за межами України, про жіночий рух в світі.
Про жіночий рух в світі.
Тодішня мода, вона нічим не відрізняється від сучасної.
Своєю вишуканістю, красою.
Так, своєю елегантністю, вишуканістю і, зокрема, вжитком національного у цих строях. Давалися крої, давалися крої.
Багато вишивки було.
Також Прошу глянути. Також переписи давалися українських страв, а також печива. Ці журнали були дуже цікаві, вони згуртували жінок і були своєрідною просвітою.
До речі, праматір'ю саме товариства «Союз Українок» то була просвіта наша знаменита, з якої розпочалися всі наші товариства.
Так, то була наша знаменита просвіта, з якої почалися всі наші товариства на Україні.
Хочеться мені додати, що Союз Українок на Україні не був одиноким, адже доля закинула українську жінку на різні континенти світу. Одночасно Союз Українок утворився і діяв, і тісно мав зв'язки з Союзом Українок України в таких країнах, як Канада, Америка, Австралія, Австрія, Німеччина. Жінки тісно одна з одною спілкувалися, ці товариства, збагачували одне одного, ділилися своїми здобутками.
Треба сказати, що ми започаткували відродження таких свят, як свято Матері.
За рік свого існування ми подали тридцять шість концертів, де ми не побували, і в селах, на відкриттях, освяченнях стрілецьких могил. Всюди, де нас запрошували, глядачі слізами на очах слухали пісню, що такі поважні в літах жінки так щиро несуть крила жіночої душі пісню. Дійсно, пісня підіймає жінку над буденністю життя, але не відриває від проблем. Отже, пісня нас окриляє і дарує нам ще одне нове життя.
Котик воркотати, ой, на кота воркота, на дитину дрімота. А, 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 а.